Друзі, всім великий привіт! В цьому відео я поділюсь з вами рецептом дуже смачнющих пирогів з різними начинками. Це дуже смачно, обов'язково додивіться відео до кінця.
Для приготування опари в тепле підігріте молоко додаю цукор. У мене тут п'ятсот мілілітрів молока, до яких я додала двісті грамів цукру. Температура молока повинна бути не більше тридцяти градусів, десь двадцять п'ять градусів, тому що дрожжі можуть там зваритись. Тепер додаю сюди дріжджі, у мене тут п'ятдесят грамів.
Далі опару відправляю в тепле місце для того, щоб дріжджі почали працювати.
А ось подивіться, як уже працюють мої дріжджі, яка піднялася пишненька така пінна шапочка. Це значить, що дріжджі активувалися і випічка буде вдалою. Далі в миску чи в чашу кухонного комбайна, так як в моєму випадку, де я буду замішувати тісто, додаю сюди два яйця. Сюди ж додаю ванільний цукор. Можна додати одну пачечку, у мене десять грам, можна півтори-дві, це за бажанням. Тепер додаю одну чайну ложечку з гіркою солі. Виливаю розтоплене вершкове масло, у мене тут сто двадцять п'ять грамів, я взяла наполовину з олією. Тепер сюди відправляю підготовлену опару, поступово додаю просіяне борошно і таким чином я замішую тісто. У мене це робить кухонний комбайн, але, звичайно, це можна робити руками. До речі, борошна у мене пішло один кілограм двісті грам. Ось таке в результаті у мене виходить тісто вимішане. Воно таке доволі м'якеньке, можливо, трішки буде липнути до рук, але головне, щоб воно залишалось м'якеньким і не забитим. А якщо прилипає до рук, то можна використати рослинну олію. Дивіться, я ось так змащую тепер руки олією і тісто отак змащую зверху, для того, щоб воно не підсихало, коли буде підходити. Далі я його відправляю в тепле місце на одну годинку, для того, щоб тісто підійшло. Ну а поки тісто підходить, я займусь приготуванням начинки. Одна із начинок у мене буде яблучна. Беру ось такі гарненькі яблучка, у мене вони домашні. І нарізаю їх разом зі шкіркою невеличкими шматочками зразу на сковорідку, в якій я буду ці яблучка готувати. Ну ось, яблучка я вже порізала. Тепер додаю до них цукор за смаком. Яблучка у мене солодкі, тому багато додавати не буду.
І такий собі маленький шматочок, грудочка невеличка. Багато додавати не буду. Тепер яблучка відправляю на плиту і тушкую їх так до готовності. Ну ось, начинка вже практично готова. Додаю зараз сюди за смаком корицю. Просто неймовірний запах зараз пішов, смакота. Так як яблучка виділяють багато соку, то їх потрібно трішки загустити. Для цього я буду використовувати крохмаль. Беру буквально одну чи дві столових ложки, все залежить від кількості яблучок. Додаю до них холодну воду, розмішую це все і виливаю потім до яблучної начинки. Буквально декілька хвилин і все зразу густішає на, просто на очах. Яблучна смачнюща начинка готова. Для приготування сирної начинки до сиру додаю трішки солі, ванільний цукор, за смаком звичайний цукор, та я завжди додаю родзинки або сухофрукти, цукати. Можна ще додати сюди одне яєчко, якщо у вас сир такий суховатий, більш в мене м'якенький, такий жирненький, тому яйце додавати не буду. Тепер все гарненько перемішую і сирна начинка готова. Змащувати пироги зверху я буду солодким яйцем. Для цього до яйця додаю цукор, все гарненько перемішую і все готово. Пройшла одна година, подивіться, як гарненько підійшло моє тістечко. Перекладую його на стіл, на робочу поверхню і ще разочок обминаю. Для зручності руки змащую рослинною олією. Тепер тісто мені потрібно поділити на частини, на чотири або на шість частин. Все залежить від того, якими розмірами будуть рулети. Тепер беру один шматочок тіста і розкатую його в тоненький пласт, для того, щоб завернути рулетик. А інші частинки можна просто накрити харчовою плівкою, щоб вони не підсихали. Далі викладаю начинку і гарненько її розподіляю. Тепер загортаю рулетик. Края можна ось так защипнути, щоб начинка не витікала, якщо вона більш така рідка. Скручені рулети я відправляю в тепле місце для того, щоб вони підійшли. Ну а я займусь приготуванням інших рулетів по такому самому принципу.
Макову начинку я купую вже готову. Тепер ось так ділю її на дві частини. Одну частину викладаю на тісто та гарненько її там розмащую.
Пройшло приблизно десь півгодинки, подивіться, як підійшли гарненько мої рулетики, можна їх ставити в духовку випікати. Але перед цим я їх змащую солодким яйцем, для того, щоб була в них рум'яна глянцева блискуча кірочка. Випікаю такі рулети при ста вісімдесяти градусів, вже заздалегідь розігрітій духовці. Час випікання залежить від самої духовки, від величини пирогів, тому у кожного він буде різний. Зразу після випічки ще гарячі рулети я також змащую солодким яйцем. Тоді вони будуть гарненько так блистіти. Ну ось і все, друзі. Мої рулети-пироги вже готові. Друзі, це просто нереально смачно. Домашні смачнющі пироги з начинкою. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, готуйте по ньому, я впевнена, ви будете задоволені. Напишіть свій коментарій та підпишіться на мій канал. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!